Ну що, добрий день, любі друзі, любі майстрині, дівчатка і хлопчатка. Попробую ще раз записати в'язовлог, бо попередні два не мали ніякого успіху. Подивилася, один був 100 просмотрів, 110, другий був 50 просмотрів. Думаю, хочу в'язати, хочу показувати, щось ніхто не дивиться, бо я так погано балакаю, не знаю. Так що, ну, давайте розпочнемо, давайте попробуємо ще раз. Підтримайте мене, будь ласка, бо я вже людина, ну, я ж не похилого віку, 55 років, ну, радше ще й не стара, ну, наче вже й не молода, всі дівчата молоді, там щось гачкують, щось знімають, а я щось, мабуть, сама серед вас, мабуть, сама стара. Були березневі свята, 8 березня, думала, щось нав'язала, мені так щось захотілося нав'язати котів, то всі в'язали котів цих патріотичних, я теж купила схему. Тільки я з простих ниток не в'яжу, а в'яжу з плюшевих ниток. І я почала в'язати котів. Думаю, 8 березня вийду, все продам. І почала в'язати котів. Ось, в'язала я такого першого котика, руденького, такого гарненького котика зв'язала першого. Думаю, котика зв'язала. Потім, думаю, в'язала я котика не одного, в'язала їх аж цілих 3 штуки. Ні, був ще один, от подарувала. В'язала таких котиків. Різнокольорові. Сильно не стала тут чіпляти всякі прикраси. Думаю, вічно поначіпляю тут і герб України. Це я так скромненько вишила, думаю, що скромніше буде зроблено, дешевше продам, швидше може куплять. Отаких котиків. А потім подумала, думаю, що ж котики та котики. Почала читаю, дівчата пишуть. Ой, зачепила камеру. А потім дівчата пишуть там в соцсетях, що тільки котики, а хтось хоче, може, чи лева, чи тигра, чи медвідя. Думаю, ну, зв'яжу я. Воно наче зайчик, дивіться, от з вушками там, наче зайчик, наче все. Ну, він так дивиться, з вушками, хоч погано видно. Наче заяць. Я йому тут так ниточки зробила, і наче такий зайчик. А наче й не зайчик. Ну, в общем, таких зайчиків ще зв'язала. Думаю, зв'яжу ще таких зайчиків. І потім ще в'язала, дочка каже, похожий на хом'яка, а мені похожий він на ведмідя. Ну, в общем, щось таке. Нав'язала я таких іграшечок, гарненьких, таких цікавих, всім там сподобалося моїм домашнім. Все гарно, все красиво. Потім я сиділа в інтернеті, дивилася, зараз покажу, поки тут такі сонечки маленькі. Зв'язала, правда, скажу чесно, було багато сонечок, я їх продала. Так як вони маленькі, можна продати дешевенько, продала. Так як в мене був кошачий бум, хотілося мені в'язати котів. Покажу так, отако складу і покажу так.
Не пам'ятаю, хто майстериня, показала таких маленьких котиків, в'яжеш тут 24 петлі, в'яжеш, в'яжеш, тільки це пришив, те вставив, тут те щось приклеїв, в общем, маленький такий гарненький такий котик. Ну, в общем, я таких котиків, скажу чесно, зв'язала штук 50 на замовлення в мене були такі котики. Зв'язала, ну що, от я такі зв'язала, а один в мене остався, тому що я в'язала, в'язала, пришивала, пришивала, хвіст, наче я правильно ставила ось задні лапки, передні лапки. Або дивишся, він збоку дивиться, або дивишся, в нього хвіст збоку. Ну і осталася манюня. Доця каже, наче мишка, миша. Оставила собі на згадку, може комусь і подарую такого смішного збоку з хвостом кота. Ось такий якийсь кіт. Получився в мене кіт. От такі діла. Оце такий в мене така гарнюня є. Для мене така забавка така гарна. Пішла я, потім я ще побачила теж такі, це ж з одної майстрині. Їх багато хто в'яже такі котики, ось я вам покажу. Очки вставляла я такі кольорові 12 мм. В'язала таких, теж в мене було таких 6 котиків. Один продала, один подарувала. Щось в мене останнім часом виходить більше подарувати, особливо цей чорний, взагалі прелість. Гарненький такий, він такий, наче старий сивий кіт. Я так його зробила, старий сивий кіт. Ну і що? Ну і нав'язала я тих іграшок. Ще зараз вам покажу, що зв'язала. Пішла я в нашому городі, вийшла, чи ярмарок, чи не ярмарок, там у нас продають майстрині свої діла, свої вироби. Постояла я 7 числа, в другий, 8 числа по березня поїхала я в друге місце. Постояла там, підходили, спиталися та й пішли. Вже й ціни такі поставила, щоб наче б тільки продати. Ну, ніхто нічого, геть взагалі. Не то, що взагалі не купив. Намерзлася, кажуть, як ота собака, як кажуть, якщо тобі холодно вдома, то піди вийди на вулицю. Оце в мене така була ситуація, геть взагалі нічого. Глухо. Може такі часи в нас зараз в країні, може нікому нічого не потрібно. Ну, в общем, нічого я не продала. Ну, нічого, прийшла додому така трошки розстроєна була, засмучена, така взагалі. Ну, ще йшла на ярмарку, зв'язала таких жабок, думаю, боже, це ж такі жабульки, жабульки такі, вони ж всім, ну як це таку прелість не купить? Ну, ходили, заглядали, дивилися, а зв'язала дівчата з ниточок, мені дочка з-за кордону вислала нитки. Бачите, одна більша, друга менша, нитки всі отакі. Зараз я вам покажу Маріє, що за Маріє, 50 Грамах 25 метрів. Вона така товстелезна. І вона мені так, дитина не знає, прислала мені їх так багато. Ще й коштує, 2 євро коштує нитки. 2 євро. Представляєте, які вони дорогі ці нитки, дубові такі. Це ще якісь зелені, такі більш м'якіші. А там в мене ще вдома ще є гірчичні, ще є, наче кава з молоком, кори, такі дубові. Ну, щось з них зв'яжу, щось, щоб було, чи продам, чи подарю. Оце такі нитки. Ну, це я так, дочка в Братиславі мешкає, то навіть такі вони, це їхній виробник оцих ниток. Нитки такі, кольора в них такі, нема таких яскравих. Ну, це таких зв'язала собі. Думаю, що з них можна зліпити таке, бо воно ж таке дубове, не знаєш, який гачок даже взяти. Ну, зв'язала, щоб наче було менше цього, тіліпало щось тут, ручки, ножки такі. Зв'язала жабки. Одні зробила ріснички сюди, думаю, хай буде така, а одну просто зв'язала такі жабки. І оце ж теж жабки вийшли на базар, пожабували, поквакакали і приїхала додому. Ще мала з собою, потім я бачила ще оці лягушка пончик, жабка пончик, щось таке, пончиків ніколи не в'язала, хотіла зв'язати. Було в мене таких три штучки, жовтий був. Ну, і ще не пам'ятаю, фіолетовий, мабуть, такий, який яркий, такий фіолетовий. Зв'язала ще одну, два, то подарила. Подарила одного одній дівчині, а другий повезла. Була в Одесі, їздила до родичів та подарувала племінниці. То вона мені потім сказала: Віка, зв'яжи мені ще пончика. Таке ж тобі привезла, кажу, пончика. А вона каже: ні, я хочу пончика, а ти мені привезла жабку. Мусила ще в Одесі купляла нитки і в'язала дитині ще пончика. Потім пішла, потім мала на базарі. Потім мала таких багато, багато мала, але мене їх забрали люди дітям на 8 березня на подарунок. Оце такі, як всі в'яжуть, дракончика, жабку. Гуся зробила в шапці, теж племінниці і внучки подарувала, тільки сірого кольору була. Така бджілка така, по цей на базарі не продала нічого, то в мене от таких багато було, 20 штук чи 15, то в мене забрали їх на 8 березня дітям в садочок на подарунки. І то, слава Богу, було добре. А ще я вам покажу, що мені замовили зв'язати. Ви навіть не догадаєтесь, хто це. Розкрию вам секрет, хто це сказала, щоб були такі. Ви навіть просто не догадаєтесь, хто це. У мене є прихильники люди, які дуже подобається йода. І їм треба у такому кольорі, отакий, щоб був йода. І оце сама собі придумала, отакого йоду. І треба мені до літа зв'язати, слава Богу, маю якусь роботу, хоч трошки, отакого йоду. Отакий буде йода в такому кольорі, наче оце мені, як наче ото якийсь вазон горшки.
І отакого його. Теж другий горшок, в другому горшкі другий вазон. Ну, люди хотять, знаєте, як клієнт всегда прав, що клієнт заказує, а ми такі в'язальниці хороші, гарні, а покупок зараз продаж геть, не знаю, хто може щось і продає, а може нічого не продає. Ну, в мене щось так все стало на нулі, на паузі, нічого не продаю. В общем, якось в мене так. Ну, якийсь такий період в житті, або в страні нехороші сьогодні новини теж були. Приберу це, вам покажу, що. Якось вночі мені пише моя, як кажуть, бивша коліжанка по праці, разом працювали, трохи щось там дружили. Пише мені вночі, бо я дивилася в тіктокі твої іграшки, які красиві іграшки. Скидає мені фотографію зайчиків. Патріотичні зайчики, зв'язані джинс ярд. Тебе є такі? Кажу, ні, немає, бо я не в'яжу таких ниток, в'яжу тільки з плюша, і це, кажу, тільки зайчики, які були зв'язані за кордон, ще в 22-му році, мабуть. Мені так подобається, зв'яжи. Показала вона мені того ж зайчика, який йде. Схема така в інтернеті, в їх всіх є стандартна. Показала мені ту, показала, який зайчик треба, щоб був. І показала іграшку розміром 5 см. Мені отакого жовто-блакитного, тільки розміром 5 см іграшку. Я так подумаю, це, представте, 5 см бавовняних, я не в'яжу бавовняних ниток, я в'яжу тільки з плюшу, вже мене пальці туди стоять. І думаю, і що я? Зв'язати не зв'яжу. Кажу, в мене є стандартна схема, до кожної схеми є, підходять там нитки, не нитки, в общем, є стандарт. Ну, таке щось крутить, ну, бо вона каже, я такий хочу причепити машину. Кажу, на тебе машину вікно закриють, нічого не буде видно. Ну, в общем, зв'яжи мені, зв'яжи мені. Думаю, я колись в Аврорі купляла жовто-блакитні нитки. Думаю, було в мене таке на цьому, на думці зв'язати жовто-блакитні зайчики, бо буває дуже часто. Я їх там трошки продавала, там ще поначалу, вже тільки бум почався. А потім це така гарна, така приємна іграшка, яку можна подарувати завжди. І завжди її з задоволенням беруть, і чоловіки, і жінки, і діти, бо це наче патріотична іграшка, в наш самий час вона зараз сама така актуальна. Думаю, зв'яжу, якраз нема в мене роботи, вже ті іграшки вже не продала, вже склала, прийшла додому, все склала в сумочки, все розложила в коробочки, думаю, нехай лежить, жде кращих часів. Не буду розстраюватися, трошки, звісно, так підрозстроїлася, не буду розстраюватися, думаю, ладно, нехай лежить, нехай лежить, зроблю паузу, придумала, я вам потім покажу, що я собі придумала. Ну, не осталась без роботи. Ну, тут мені підвалили ці зайці, дівчатки, ви не повірите. Я показала чоловікові, я знайшла схему, у мене там була в інстаграмі сохранена, у мене там всі вони в цій схемі в'язали. Я показала чоловікові, він поки там лежав, кімарив, я коло нього сиділа на дивані, і я показала за 1,5 часа, я кажу, я ось зв'язала лапку і ось зв'язала 4 ручки. І кажу, і це 1,5 години. Кажу, це. Ну, в общем, я крутила, крутила, в общем, я вам скажу так, в общем, я зв'язала отаких зайчульок. Покажу вам вже інтригу відкрию. В'язала отаких жовто-блакитних зайчульок. Хлопчика і дівчинку зв'язала.
От, по схемі, ну трошки тут, я не знаю, якось там вуха вшивають, я не знаю, як вони їх вшивають, то там вони у них всередині голови якось виходить, чесно вам скажу. Хоч би хто підсказав, ну не знаю, як вони їх так в'яжуть, мені так ото воно мені наче подобається в когось, а сама я не можу придумати, як його так в'язати. Зв'язала таких хлопчика і дівчинку, показую подружці. О, пише клас, огонь флавілки поставила, клас, все. Скільки коштують? Я їй одразу писала, я таких в Україні зайчиків не продавала. Якщо подивитися на тих майстринь, які в'яжуть таких зайчиків тут, чесно, навіть такої ціни не бачила, по чому. От. Я вам скажу, я великий уклін і велика подяка тим людям, які в'яжуть з тих їх тоненьких ниточок. Боже, це ж очі на лоб вилазять, пальці болять, петелька, щоб треба ж було рівненьке. Ще так само ж теж бачу, тут ось брак, там ось оцей, ну, розумієте, ну, тут наче все, ну, ось все одно щось десь вийшло не так, як треба. Розумієте як? Це, дівчата, вам великий уклін, які ви молодці, що ви таке в'яжете. В общем, в'язали двох таких зайчиків, в общем, та подружка полайкала, пошмайкала, написала, що я таких зайчиків за кордон продавала один зайчик. Ну, так, може, мені в житті повезло, 20 євро. Ну, може, так мені повезло. Там в мене цей, думаю, ну. А думаю, чого ж, ну, думаю, тут, думаю, ну, наче це ж дорого. Написала дівчинка 400 гривень, хлопчик 350. Ну, я не знаю, я зараз не хочу бігти по сантиметр, щоб вам показувати, які вони дорогі. Ну, ви ж самі ж розумієте, які вони стандартні по тому зв'язані. Ще ж в Аврорі нитки купила, дівчатки, які ж вони тоненькі. Це ж не ті, що джинс-яр, це ж другі. Красиві, а воно ж таке тоненьке. Гачком 1,75. І, о, це, в общем, я так намучилася, це просто, просто жесть. В общем, написала вона мені, пролайкала, я написала ціну, і вже, мабуть, я не пам'ятаю, коли це ще було, мабуть. Ну, в общем, днів 20 я вже не чую нічого від подружки, нічого вона не пише, нічого вона не каже. Ну, знаєш, що така подружка, знаєш, вона так хотіла. Ну, ви ж розумієте, що ми ж не можемо на халяву продавати таку роботу. Потім вже, наче загорілася, думаю, що ж в мене тільки два цих зайчика, думаю, треба, ну, вже, думаю, сяду, вже ж почала, вже поки настроїлася. Ще, в общем, я оці 4 зайці в'язала цілий тиждень. Як дівчата пишуть, я ще за один день зараз сяду раз, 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 то обіз'янку, то кролика, то зайчика, то медведика і зв'яжу. Ні, оце, дівчатки, 4 оцих зайчика. Неділя, я казала, мене неділя випала із житті. Ну, так як я поклала свої плюшеві нитки і вирішила, що мені треба чимось відволіктися, то я думаю, що я не марно потратила час. На них прийде своє время, свій час, може комусь і подарую. Трохи з вухами так експериментувала, бо я вічно мені хочеться зробити великі вуха, щоб вони кудись стояли, вони не стоять. Ну, в общем, таких зв'язала. В общем, подружка моя не пише, не дзвонить, нічого не каже. Ну і ладно. Я ж не розстраюся, це така річ, кому завжди всім пригодиться. Ну, так як я отож зайчики зв'язала, тишина, глухота.
Начала ритися я по своїм сусікам, як то кажучи, шукати, що його робить. А в'язати то хочеться, бо привикла, думаю, нав'язати іграшки, там ще великі іграшки. Предложила дочці, давай, кажу, у мене буде ювілей невеликий, давай ті, що в мене там є великі іграшки, давай зробимо 50% скидку, може хтось щось купить. В общем, у мене з 15 березня триває скидка на мої іграшки. Ну, щось ніхто не дзвонить, ніхто не пише, ніхто нічого не купує. Даже наполовину. Якщо той слон коштував 700 гривень, я його зараз продаю за 350, то дивлюся там відтворене відео, куча відео, куча лайків в Тіктокі, куча всього. Ну, всі ми зараз хочемо щось продати, всі ми зараз хочемо щось якесь заробити. Ну, тиша, тиша, тиша у нас в нашому просторі, тільки сильно шумно в небі. Ну, нічого, так і буде. Ну, буде, може, весна, літо, щось буде тепліше, може, десь опять вийду. Погода наладиться, десь опять вийду, десь щось можна буде продавати, а може буде кому що подарити, це ж таке діло. В общем, я шукала свої ці, почала перебирати свої нитки, колись я одне время в'язала собі светри, кофти, почала перебирати свої сусіки, в общем, і натрапила на отаку пряжу. Ну, вона, звісно, в камері така ярка, наче трохи, ну, насправді вона не така ярка. Тут щось ще тільки що стояла, роздавилося, що тут щось написано. Філаті, натуралі, в общем, 100% котон. Я його, тут 4800 метра, я його купляла тут, скільки ж тут вага? Я не пам'ятаю, яка тут вага. В общем, ниточка, дівчата, отака тоненька. Іначе, знаєте, вона така нерівна. Там товще, там тоньше, в одну в'язати, ж самі розумієте, значить, що то штопать носки. Вдві, наче воно мені теж якесь таке тонке, це я буду скільки. Хоча, може, можна, бо ну, це б гралося б до нових віників. Я в три нитки, в общем. Сіла, подумала, щось думала, шукала, почала придумувати узори, розумію, що нитка хебешна 100%, який ти з неї зліпиш, може, узор і зліпиш. Ну, в общем, я придумала собі таку кофту. Зараз я це все приберу і попробую вам її сюди всунути. Приберу оці всі свої красотені. Зараз вам покажу. В общем, думала я, гадала, інтернет, як то кажуть, Google вам у допомогу. Думала, гадала і опаля. Показую. Опять тут це ж колір, бачите, такий не такий є. В общем, дивіться, отаку зв'язала я собі кофтину з такими квітками. Звісно, вона вся не влізе в цей, за такими квітками я зв'язала собі кофтину. І спереді, і ззаді, і на рукавах. Квітки робила більші, менші. Якісь в мене там нитки були такі, наче з люріксом, колись в'язала бегемотики, а їм в'язала піжамки. Нашла, що в мене є такі ці. І зв'язала собі таку кофтину. Літню, таку гарну, таку браву. От. Отака красота. Треба буде ставити вам фотографію більшу, щоб ви побачили. Всім взагалі сподобалося. В общем, я в'язала, в'язала.
Зразу я її, прежде чим зшити, ну, вже склала, до кучі зшила, намочила, щоб ВТО зробити, бо не стала відпарювати, а вона така важка, ох і важкелена. Хоча ниток тут у мене, по-моєму, було 600 з чимось грам, я пам'ятаю, як я купувала. Це ж я купувала роки 4 до цього. Тут не написано вес. В общем, я за них заплатила 383 гривні 60 копійок. Десь по інтернету вичислила, знаєте, як ото, як ми то любителі. А скільки вага треба було зважити, ну, можна светр завтра ці квіточки. Ну, в общем, я так пам'ятаю, тут, по-моєму, було чи 730 з чим-то грам. Ну, якось бабіни були по весу. Вони пропонували скільки. В общем, щось може до 800 грамів, це вже брешу. Вже 100 грам накинула туди, 100 грам сюди. Щось таке, тому що ж дивіться, що яка товщина ниток ще ж осталася. Що тут можна футболку якусь зв'язати. В общем, і що я в'язала, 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 і що? В'язала. Рукава довгі, а кофта коротка. І тепер сиджу оце й думаю. Розумієте, як оце тут, щоб то дов'язати, отут, це ж ниточка тройна, воно таке все сипеться, докупи не держиться. І я думаю, чи вона хай буде така, бо вона коротка така. Ну, така трошки, наче б як ото рівненько ходиш, вроді зараз таке модне коротке, не тільки не в нашому віці. І я навіть не знаю, що мені робити. Як його тут оце мені підскажіть. Отут набрати, отак, і пустити, то воно ж буде таке. В общем, я не знаю. Ну, вже нічого не зробиш, бо вже ото, як ото єсть. Ото так от зробила. Ну, мені дуже подобається, вона дуже така класна кофточка. Так що такі справи, дівчата. Наразі маю теж для себе хорошу новину. Замовили мені, там люди будуть їхати десь на якийсь фестиваль танцювальний. Запросили, попросили нав'язати мені отаких, ну ви ж зрозуміли, отаких довгих, тільки ж не йодів, а оцих таких довгих іграшок, отаких, тільки всяких різних там гусачків, оцю жабеняток, що проще. І от їх отого мого кота, що в мене з тим вухом на бікрень, попросила таких штук 50, ну, можна дешево продавати, штук 50, ну це ж не такого, звісно, як оте, а такого прямого котика, штук 50 котиків, штук 30 оцих довгих, штук 50. Ну, в общем, маю роботу до 10 квітня, тепер тут городи починаються, у мене тут розпочнеться робота. Так що такі, дівчата, справи. Так що пишіть мені хоч щось, лайкайте хоч якось, будь ласка, буду дуже вдячна, буду дуже щира, дуже-дуже-дуже хочу, бо просмотрів немає, може, я вже дочці казала, може, ми неправильну картинку зробили, бабушка нав'язала, може, ми не таке щось зробили. В общем, фіг його знає, в общем, хочу дуже вашої підтримки, хочу дуже там, наче щось знімати, показувати, бо в'язати вмію гарно, не вмію гарно показати, не вмію гарно презентувати. А таке воно в мене гарненьке, миленьке. Вот. Так що такі справи. Так що дуже дякую за просмотр, дуже дякую за ваш лайк. Напишіть хоч коментар, якщо не подобається, напишіть, нам не подобається, не в'яжи. Ні, в'язати буду, не брехаю. Не знімайте цю всяку фігню чи чушь. От. Займіть чимось другим. Бо я вам кажу, можу красиво зв'язати, не вмію красиво презентувати. Ну, не всім це дано. Так що до побачення, надіюсь, до нових зустрічей.